Віктора Ставицького літературні кола Полтави знають як поета. Громадянська, інтимна лірика. Його віршів назбиралося на три збірки, четверта наразі готується. Писати почав у дитинстві, то були наївні спроби, каже автор. Із шістнадцяти років друкувався в газетах. Цілком віддався поезії уже у похилому віці, коли закінчився час активної фізичної праці.
Після того, як вже відійшов від активної трудової праці, і після того я видав за останні три роки три збірочки. Перша збірочка була видана в дві тисячі дванадцятому році у видавництві «Асмі», що мрія стала на крило. Друга збірочка «Довіра до кохання та добра» теж у цьому самому видавництві. Третя збірочка «На вістрі неспокою» у видавництві «Полтавський літератор».
Наше дитинство, юність проходили серед дуже гарної природи. Така в нього душа чутлива, світла, щира, що він це перепускав через своє серце і відтворював на папері.
Полтавські літературознавці кажуть, Віктор Ставицький легко влився в наш літературний потік і обіцяють, його твори мають сподобатися читачам.
Ще в рукопису, коли ми зустрілись, тільки познайомилися з автором, я звернув увагу на дуже гарний стиль, на дуже гарну мову, на хорошу таку сучасну образну систему, цілком оригінальну.
Наразі вже є близько вісімдесяти віршів для наступної четвертої збірки, ділиться автор. До її тематики додадуться нинішні події в Україні.